Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про легалізацію медичного канабісу у першому читанні. Говорячи про легалізацію, не йдеться про дозвіл на куріння або можливість купити канабіс в аптеці або інтернеті. Це про можливість створювати нові ліки. Давайте дізнаємося, як кам'янчани відносяться до цього законопроєкту. Як ви відноситеся до легалізації медичного канабісу?
п'ятдесят на п'ятдесят.
А чому?
Не знаю. Це може допомогти, напевно, в медицині. Але, напевно, це буде використовуватись і не в не самих кращих цілях.
Ну, да, тому що можуть підсісти пацієнти на цей канабіс.
Напевно.
Ну, це теж якась користь є, тому що люди не так страждати будуть.
Якщо медичного, то позитивно, а якщо він буде використовуватися не в медичних цілях, то негативно, звичайно.
Мені здається, що це занадто.
Тобто ви проти такого?
Ну, я думаю, що так.
Положительно.
А чому?
А тому, що в мене жінка бу- раком е, боліла, і оце два роки назад умерла, а, але не, ніде було достати. А її е, е, травили отаким лікарством, яке по почкам б'є, і там те де те пе. І вона не хотіла його ето, і так ото, як кажуть, в болях і вмерла.
Як ти ставишся до легалізації медичного канабісу?
Легализация – это чудесно. Мне кажется, она решит очень многие проблемы, связанные с психоэмоциональным состоянием у граждан, которые возвращаются с войны, как минимум. У тех, у кого раковые заболевания, это облегчает боль. Поэтому это однозначно хорошо. Во всем мире полностью идет уже легализация. Постепенно мы к этому продвигаемся. Я считаю, что на подобные вещества государство должно установить определенный контроль, естественно, типа, все должно в меру контролироваться, но это, это должно быть.
Проблема в чому? В тому, що буде канабіс доступний для всіх, чи буде для тих, хто дійсно його потребує? Просто це не для того, щоб, знаєш, там для якихось е, залежних людей, які його приймають, вони знайдуть де завгодно його. Це просто, знаєш, е, тут не, не про те, що, що він буде доступний на кожному кроці. Це буде для того, щоб е, людина, яка хвора, онкохвора, яка залежна від цього для лікування, то я за те, щоб дійсно було, але було адекватно і не було, знаєш, такого, що продавали рецепти, і кожен другий міг купити собі той, той канабіс, скільки там, той, той грам. А ті, хто його вживають, ті його і будуть далі вживати, будуть знаходити де завгодно.
Нормально, абсолютно. Ну, тобто, те, що я про нього знаю, наприклад, що це речовина, яка, ну, З тим, що пов'язують, наприклад, я чула так само звернення депутатів, там, в тому числі Юлії Тимошенко, що вона пов'язує це з якимось там обігом наркотичних речовин, що зовсім абсолютно різні речі, це медикаменти, і це дійсно потрібно і допоможе нашим, ну, особливо людям, які цього потребують. Ну, я до цього позитивно відношуся, насправді.
Так, теж так же само, так само відношусь, тому що е, канабіс для полегшення стану е, проблем з руховим, опорно-руховим апаратом — це дуже важливі ліки, і вони потрібні деяким пацієнтам, бо без них м, їх е, жи- життя просто стає дуже складним. Тому таким чином.
Лікувальний канабіс необхідно вводити в такий закон, тому що е, це все-таки буде легально через аптеки, і держава буде контролювати все. А так як у нас багато бійців мають дуже тяжкі поранення, то просто необхідно. В усіх країнах використовують, чому б у нас не використовувати? Іначе ще люди шукають на стороні, а так буде все легально і нормально.
Ось такими були відповіді наших містян. До зустрічі у новому випуску.